Привіт! Сьогодні продовжуємо працювати із темою синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Номер 740. Обчисліть. Перше. Синус 30 градусів додати тангенс 45 градусів. Нам у нагоді стане оця табличка. Синус 30 градусів, ось він, синус 30 градусів, 1 друга. 1 друга додати, знаходимо тангенс 45 градусів. Ось він тангенс, ось вони 45 градусів. Дивимось, одинички дорівнює. Тобто в нас дорівнює 1,1 друга або 1,5. Друге. Косинус 30 градусів помножити на синус 60 градусів. Знаходимо за табличкою косинус 30 градусів. Ось косинус 30 градусів – це корінь із 3 на 2. Помножити синус 60 градусів. Синус 60 градусів – це теж корінь із 3 на 2. Коли ми перемножимо корінь із 3 помножити на корінь із 3, то буде корінь із 3 у квадраті або 3, а 2 помножити на 2 буде 4, дорівнює 3 четвертих або 0,75. Натисніть відео на паузу та спробуйте виконати номер 741 самостійно. А ми будемо перевіряти. Перше. Тангенс 45 градусів відняти косинус 60 градусів. Знаходимо тангенс 45 градусів. Ось тангенс, ось 45 градусів. На перетині стовпчика та рядка одиничка. Відняти косинус 60 градусів. Ось косинус, ось 60 градусів, 1 друга. Відняти 1 другу. Одиничку представляємо як дріб 2 других, відняти 1 другу, і це дорівнює 1 друга або 0,5. Друге. Синус 45 градусів поділити на косинус 45 градусів. Знаходимо синус 45 градусів. Ось синус, ось 45 градусів, корінь із 2 на 2. Поділити на косинус 45 градусів. Ось він косинус, ось вони 45 градусів, корінь із 2 на 2. Число ділиться на таке саме, у відповіді дорівнює одинички. Номер 742. Дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, АС 5 см, БЦ 12 см. Знайдіть синус А та косинус А. Малюємо прямокутний трикутник.
Вгорі в мене А, тут прямий кут С і тут точка Б. АС в нас 5, БС 12. Треба знайти синус А і косинус А, кута А. За означенням, синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута А протилежним є катет БС, тож це у нас відношення БС до АБ. Косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута А прилеглим є катет АС. Тож це буде відношення АС до АБ. Подивіться, в обох випадках нам потрібно, щоб була відома гіпотенуза АБ. Знайдемо гіпотенузу АБ за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів АС у квадраті додати БС у квадраті. АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті – це в нас 5 у квадраті, додати 12 у квадраті. 5 у квадраті буде 25, 12 у квадраті 144. Дорівнює 169, а 169 – це квадрат числа 13. Тож гіпотенуза АБ в нас дорівнює 13. Ось тут 13. Можемо тепер знайти синус кута А. БЦ 12, АБ 13, 12 тринадцятих. І знайдемо тепер косинус кута А. АС 5, АБ 13, 5 тринадцятих. Оце і є відповіді. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно виконати номер 743 і перевіряйте разом зі мною. Сподіваюсь, ви так само зробите. Малюємо знову прямокутний трикутник. АБЦ, кут С 90 градусів, прямий. АС в нас 7, БЦ 24. Треба знайти синус кута Б і косинус кута Б. Синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Для кута Б протилежним є катет АС, тож це відношення катета АС до гіпотенузи АБ. А косинус кута Б – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута Б прилеглим є катет БЦ, тож це відношення БЦ до АБ. Знову нам треба знайти гіпотенузу. Знову за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
АБ у квадраті дорівнює АС у квадраті, тобто 7 у квадраті, додати 24 у квадраті. 7 у квадраті то буде 49, додати 24 у квадраті це буде 576, і це в сумі дорівнює 625. А 625 – це квадрат числа 25. Тож гіпотенуза АБ в нас дорівнює 25. Знаходимо синус кута Б. АС 7, АБ 25, 7 25. Далі БЦ 24, АБ 25. Це ми вже знаходимо косинус кута Б. Ось вони відповіді: 7 25 і 24 25. Номер 746. У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Знайдіть перше АБ, якщо АС дорівнює 5 см, а косинус А дорівнює 1 четверта. Починайте завжди таку задачу з малюнка. Я намалюю прямокутний трикутник, у якого кут С 90 градусів. Підпишу АБЦ, тут прямий кут. АБ нам треба знайти, якщо АС 5, а косинус кута А дорівнює 1 четверта. За означенням косинуса, косинус кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута А в даному випадку прилеглим є катет АС, а гіпотенуза АБ. Тепер у цю рівність підставляємо все, що ми маємо за умовою задачі. Косинус А в нас дорівнює 1 четверта, АС в нас дорівнює 5, АБ невідомо. Подивіться, ми отримали пропорцію. За правилом пропорції знаходимо АБ. 4 помножити на 5 і поділити на 1. Да? Пам'ятаєте правило пропорції. І це дорівнює 20 см. Гіпотенуза АБ. Друге. Так само розв'язування завдання починайте з малюнку. Знову зображимо прямокутний трикутник АБЦ. Кут С в нього прямий. Нам знову треба знайти гіпотенузу АБ, відома БЦ і відом синус кута А. Синус А дорівнює 0,6. За означенням синуса, синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута А ми знаходити будемо, використовувати будемо. Для нього протилежним є катет БЦ. Тож це відношення катета БЦ до гіпотенузи АБ.
Синус підставляємо знову в цю рівність, це те, що в нас відомо. Дивіться, в мене синус дан десятковим дробом, а я одразу запишу звичайним дробом. 6 десятих дорівнює катет Б це 3, гіпотенуза АБ невідома. АБ дорівнює 10 помножити на 3 поділити на 6. Знову за правилом пропорції. 30 поділити на 6 дорівнює 5 см. АБ дорівнює 5 см. Третє. Знайти АС, якщо знову малюємо трикутник. Прямокутний трикутник АБЦ, прямий катет, прямий кут С. АБ в нас дорівнює 8, синус кута Б дорівнює 3 четвертих оцього кута. А знайти нам треба АС, невідомо. Знову за означенням синуса, синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута Б протилежним є катет АС до гіпотенузи АБ. І підставляємо в цю рівність все, що нам відомо. Синус кута Б в нас 3 четвертих, АС в нас невідомо, АБ 8. І знову за правилом пропорції знаходимо катет АС. 3 помножити на 8 і поділити на 4. 3 помножити на 8 буде 24, поділити на 4 – 6 сантиметрів. Четверте. Знову малюємо прямокутний трикутник. АБЦ. Нам треба знайти БЦ, невідомо, якщо АБ 20, косинус Б дорівнює 4 п'ятих. Знову за означенням косинуса, косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Катет BC до гіпотенузи АБ. Підставляємо все, що в нас є. 4 п'ятих дорівнює BC до 20. І знаходимо катет BC за правилом пропорцій. 4 помножити на 20 і поділити на 5. 25 можна скоротити на 5, залишиться в нас 4 помножити на 4 дорівнює 16 сантиметрів. І останнє, п'яте. Так, ось тут звільнено місце. П'яте. Знову малюємо прямокутний трикутник.
АБЦ, кут С прямий. Нам треба знайти АС, якщо БЦ 10 і тангенс кута Б дорівнює 0,5. Тут застосовуємо означення тангенса. За означенням, тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Для кута Б протилежним є катет АС, а прилеглим є катет БЦ. Підставляємо все, що в нас є. Тангенс у нас є десятковий дріб, я одразу запишу звичайним дробом. 5 десятих дорівнює АС поділити на 10. Два дроби рівні, знаменники рівні, отже, чисельники будуть рівними. АС дорівнює 5 см. Поставте відео на паузу та самостійно спробуйте зробити номер 747. Перевіряємо. Номер 747. Перше. Намалюємо прямокутний трикутник. Кут С в нього 90 градусів. Треба знайти АБ, якщо БЦ 8 см, а косинус кута Б дорівнює 1 друга. Косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута Б прилеглим є катет БЦ. Отже, маємо відношення БЦ до АБ. І підставляємо сюди все, що в нас є. 1 друга дорівнює БЦ 8, АБ невідомо. Звідсіля за основним правилом пропорції перемножимо 2 помножити на 8 і поділити на 1 дорівнює 16 см. Друге. Знову малюємо прямокутний трикутник АБЦ. У нас АЦ 10, АБ невідомо, а синус кута Б дорівнює 0,25. Синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута Б протилежним є катет АС, тож це відношення катета АС до гіпотенузи АБ. Підставляємо все, що в нас є. 0,25 я одразу запишу звичайним дробом. 25 сотих Так, дорівнює АС нам відомо 10 до АБ. 25 сотих я ще скорочу на 25, маю 1 четверта, дорівнює 10, відноситься до АБ. І за правилом пропорції знаходжу АБ. 4 помножити на 10 і поділити на 1. 4 помножити на 10, то буде 40 сантиметрів. Третє. Знову малюємо прямокутний трикутник. АБЦ, прямий кут С. Треба знайти БЦ. Якщо АБ дорівнює 6, а синус кута А дорівнює 1 третя. За означенням синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута А протилежним є катет БЦ, тож це відношення БЦ до АБ. Підставляємо все, що в нас є. 1 третя дорівнює БЦ в нас невідомо, а АБ 6. І звідсіля знаходимо БЦ за правилом пропорції. 1 помножити на 6 і поділити на 3 дорівнює 2. БЦ дорівнює 2 см. Четверте. Знову малюємо прямокутний трикутник. АБЦ. АБЦ. Так, нам знайти треба АЦ, якщо АБ 20 см, а косинус кута А дорівнює 0,4. Знову пригадуємо означення косинус гострого кута прямокутного трикутника. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Для кута А прилеглим є катет АС. Тож у нас буде відношення АС до АБ. Підставляємо все, що в нас є. 0,4 я знову запишу десяткою, звичайним дробом. 4 десятих дорівнює АС відноситься до АБ, АБ в нас 20. І за правилом пропорції звідсіля знаходимо АС. 4 помножити на 20 і поділити на 10. Можна було ще тут скоротити, можна тут скоротити 20 і 10 на 10. Тоді в нас залишиться 4 помножити на 2, 8 сантиметрів. І останнє, п'яте.
П'яте. Знову трикутник АБЦ, кут С прямий. Нам невідомо БЦ, АЦ 12, а тангенс кута А дорівнює 3 четвертих. За означенням тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Для кута А протилежним є катет БЦ, тож це відношення катета БЦ до катета АЦ. Підставляємо. Тангенс у нас 3 четвертих, БЦ невідомо, АЦ 12. І за правилом пропорції знаходимо БЦ. 12 помножити на 3 і поділити на 4. Тут буде 36 поділити на 4 – 9 см. Наступний номер 748. У трикутнику АБЦ кут С 90 градусів. І треба знайти. Розглянемо перший випадок. Зобразимо прямокутний трикутник. Причому, дивіться, в цьому трикутнику один з кутів 30 градусів. Я його і зображую з таким досить витягнутим вгору, щоб показати, що це кут 30 градусів. АБЦ і кут А в мене 30 градусів. АЦ 4 кореня з 3, знайти треба АБ. Подивіться, нам відомий кут 30 градусів і прилеглий до нього катет, а знайти треба гіпотенузу. Прилеглий катет у нас пригадується у косинуса. Косинус гострого кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тож застосуємо косинус кута А. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Маємо косинус 30 градусів дорівнює АЦ 4 кореня з 3 до гіпотенузи АБ. Дивимось косинус 30 градусів. Ось він, корінь із 3 на 2. Маємо корінь із 3 поділити на 2 дорівнює 4 кореня з 3 поділити на АБ. І за правилом пропорції знаходимо АБ. 2 помножити на 4 кореня із 3 і поділити на корінь із 3. Ось так, правило пропорції. Корінь із 3 і корінь із 3 скорочуються і залишається 2 помножити на 4 – 8 см. Ми знайшли через косинус. Можна знайти іншим чином. Наприклад, можна пригадати, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів, тож кут Б буде дорівнювати 90 відняти 30 – 60 градусів. І застосувати, наприклад, синус 60 градусів. Це буде відношення протилежного катета до гіпотенузи. Так само.
Розглянемо другу задачу. Тут теж у нас є прямокутний трикутник. Зверніть увагу, в ньому один кут 45 градусів. Це означає, що другий його кут теж буде 45 градусів, 90 відняти 45. Тобто це трикутник у нас рівнобедрений і прямокутник. Зображуємо рівнобедрений прямокутний трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут Б 45 градусів. АБ в нас 5 коренів із 2, нам треба знайти катет АС. Дивимося, у нас тут кут відомий, протилежний до нього катет. Що в нас поєднує протилежний катет? Це синус. Синус кута Б – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус 45 градусів дорівнює АС невідомо, АБ 5 коренів із 2. Дивимося, синус 45 градусів, то корінь із 2 на 2. Тож маємо корінь із 2 на 2 дорівнює АС відноситься до 5 коренів з 2. І за правилом пропорції знаходимо АС. 5 коренів із 2 помножити на корінь із 2 і поділити навпіл. Корінь із 2 помножити на корінь із 2, то буде двійка, і двійка скорочується і залишається 5 см. Звичайно, можна було знаходити і по-іншому. Можна пригадати, що це рівнобедрений прямокутний трикутник, другий кут у нього теж буде 45 градусів. І тоді застосувати, наприклад, косинус. Це не принципово, тому що, як бачите, в нас і косинус, і синус 45 градусів дорівнюють одному й тому значенню. Ну, а можна було схитрувати, звичайно, да, і знайти ще за теоремою Піфагора, знайти те невідомі катет. Але в нас тема зараз така, і ми, відповідно, відпрацьовуємо ці навички. Спробуйте зараз самостійно виконати номер 749. Натисніть відео на паузу і розв'яжіть його. І зараз будемо перевіряти. Перевіряємо. У трикутнику АБЦ кут С 90 градусів. Знайдіть. Тобто знову будемо малювати прямокутний трикутник. Зверніть увагу, в першому випадку кут Б дорівнює 30 градусів. Тож я малюю таким його витягнутим сюди, і тут у мене буде кут Б. Відповідно, тут буде кут А і кут С прямий. Тут 30 градусів. БЦ 6 коренів із 3, знайти треба гіпотенузу АБ. В нас є кут і є прилеглий до нього катет. Пригадуємо косинус гострого кута прямокутного трикутника. Він дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи.
Записуємо косинус 30 градусів дорівнює 6 коренів із 3 поділити на АБ. Косинус 30 градусів у нас дорівнює корінь із 3 на 2. Корінь із 3 на 2 дорівнює 6 коренів із 3 поділити на АБ. І за правилом пропорції знаходимо АБ. 2 помножити на 6 коренів із 3 і поділити на корінь із 3. Правило пропорції – це ще з 6 класу. Хрестиком ось так, пам'ятаєте? Так, знаходимо. Корінь із 3 і корінь із 3 скорочуються і залишається 2 помножити на 6 – 12 сантиметрів. Друге. У нас знову рівнобедрений прямокутний трикутник, один з кутів 45 градусів, це означає, що другий кут теж буде 45 градусів. АБЦ, кут А 45 градусів, АБ 10 коренів із 2, знайти треба БЦ. Дивимось, у нас є протилежний катет і відомий кут. Пригадуємо синус кута А. Це відношення протилежного катета. Для кута А протилежним буде катет БЦ до гіпотенузи АБ. Синус 45 градусів дорівнює БЦ невідомо, АБ 10 коренів із 2. Знаходимо синус 45 градусів. Це корінь із 2 на 2 дорівнює БЦ поділити на 10 коренів із 2. І звідсіля знаходимо БЦ за правилом пропорції. Корінь із 2 помножити на 10 коренів із 2 і поділити на 2. Корінь із 2 помножити на корінь із 2, то буде двійка. Двійка і двійка скорочуються і залишається 10 см. Звісно, що в цих задачах існує декілька способів розв'язання. В першій задачі ми могли б застосувати не лише косинус, а ще й синус. Лише пригадати ось тут, що знайти гострий кут 60 градусів. І для нього катет Б це є протилежним. А тут можна було і кут Б застосувати, він теж буде дорівнювати 45 градусів. І косинус можна було тут застосувати, і знову-таки можна було застосувати теорему Піфагора. Дякую вам за увагу. Пишіть, що було незрозуміло, на що треба звернути увагу, що повторити. До побачення!